другого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Свята Церква згадує вітхозавітного пророка Ілію. В Пророко-Іллінському храмі міста Суми відбулись престольні торжества. Цього року храм відзначає своє сто сімдесятиріччя. Стараннями настоятеля протоієрея Володимира Шульги в храмі зібрано багато святинь. Але не тільки цим славиться Пророко-Іллінський храм. Община храму здійснює соціальну роботу. Кожен день в храмі отримують їжу ті, хто цього потребує. На престольне свято прибуло багато прихожан та паломників. Святкову службу возглавив протоієрей Володимир Шульга.
От чистого сердца хотим поздравить всех прихожан и всех э, присутствующих на этом торжестве, пожелать всем здоровья, благополучия, мира нашему, нашему городу, <laughs> всем людям всего самого чистого и светлого. И будьте хранимы этим святым Илья, который праздник мы сегодня празднуем.
Поздравляю всех с праздником, желаю счастья, здоровья, успехов.
Я прихожанка пророка Ильинского храма города Сумы. Сегодня очень великий праздник, э, престольный праздник. Собралось очень много людей, очень много священников, и повара готовят трапезу, чтобы всех накормить, и я пришла помочь.
И иерей вовек по чину Мелхиседекову.
Бог молитвами святого славного и всехвального апостола Евангелиста Матфея, да даст тебе глагол, благословившему силою многою, во исполнение Евангелия возлюбленного Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа.
В четверную же стражу нощи иде к ним Иисус, ходя по морю. И видевши его ученицы по морю ходяща, смутишася, глаголюще, яко призрак есть, и от страха возопиша. Абие же рече им Иисус, глаголя: дерзайте, аз есмь, не бойтеся.
Что Господь именно послал милосердие, чтобы было умягчение сердец людей, чтобы все в своей жизни прославляли единого истинного Бога, Господа Иисуса Христа, прославляли Божию Матерь, пророка Божия Илии, особенно на сегодняшний день, чтобы молитвам этого славного и всехвального пророка Божия Илии Господь послал нам мир.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Після служби відбувся хресний хід, прочитано Євангеліє. Церковна община приготувала святкову трапезу для всіх охочих.
Благодать, исходящая из уст Иисусовых.
І ось у це прекрасне свято я не міг не приїхати <clears throat> до е, такого прекрасного отця, е, отця Владимира на таке торжество сто сімдесятиріччя від дня, від дня е, освячення цього прекрасного храму. І батюшка ось е, Шульга е, Владимир теж з любов'ю відноситься до мене, і ми подружилися, вітаємо друг друга святами, і ось запросив мене на це торжество. Я йому щиро вдячний. І вдячний тим всім, хто вніс жертву, і я невеличку часточку вносив жертву сюди, в будівництво своєї пенсії вже тепер. Ось так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.